Які методи я використовувала, навчаючи своїх учнів? Перший, найпростіший метод називається PPP. Тобто представляю, пояснюю, учні тренуються і відтворюють. Наприклад, пояснення, як утворюється там ствердження в певному часі, заперечення, загальне, спеціальне питання. Після того це відпрацьовується, даються приклади дітьми. Або, наприклад, щось вивчити і точно його відтворити. Це найпростіший спосіб, який необхідний, тому що він формує навички і лексичні, і граматичні, і досить корисний. Другий спосіб – це побудований на певних завданнях. Тут уже треба робити вибір, тут треба вирішувати, що ти вибереш, як, самостійно міркувати, або міркувати групою. Дуже багато ми працювали, якщо діти розповідали, то дуже багато ми працювали в групах, міні-групах, невеличких, по два, по три, більших, пів класу, півгрупи. Тому що саме цей метод дає разом працювати і розкривати певні проблеми, які виникають, які треба вирішувати. CLIL, ось один із цікавих методів, які теж ми використовуємо, це фактично занурення в мовне середовище. Занурення в мовне середовище – це створення такої ситуації, коли всі мають говорити англійською мовою. Найлегше це зробити, звичайно, в проектах, де всі говорять тільки англійською в міжнародних проектах, і там, якщо не зануришся, нічого не вийде. А слідуючий метод, який теж ми використовували, це перевернуте навчання, flipped learning. Це той випадок, коли учень спочатку вивчає, а потім цікавиться вчителя, чи правильно вийшло. Звичайно, декому прийшлося цим особливо скористатися під час дистанційного навчання, хто не мав можливості спочатку вийти, працював самостійно, а потім вже на консультаціях вирішували, як буде. Але навіть в класі це є корисний вид роботи, тому що учні самостійно вирішують певну проблему, а потім з вчителем обговорюють, так це чи ні. Навчання на проектах, звичайно, це один із найцікавіших таких моментів навчання в проектах, які люблять всі учні, дуже їм всім подобалося. І це і є той випадок, коли я казала, що можна зануритися фактично в цю атмосферу англомовного спілкування.